Вітаю! Ви на каналі Цікаво з Кремсою і з вами я, психолог Кремса Ірина Миколаївна. Сьогодні пропоную до вашої уваги відео на не зовсім психологічну, скоріше філософський роздум на тему взаємозв'язок сімейних розстановок по Берту Хеллінгеру і закон бумерангу. Що я маю на увазі? Дуже багато зараз українців занепокоєні такою темою, чи буде помста, чи буде відплата кривдникам, чи прилетить назад те зло і та гіркота, яка осіла в наших серцях в зв'язку з війною в Україні. І тут я хотіла б трошечки ширше розглянути це питання, не лише стосовно війни. Давайте розглянемо це питання в контексті звичайних життєвих подій. Дивіться, коли розглядають сімейні розстановки по Хеллінгеру, дуже часто випливає така ситуація, коли мова йде про автоагресію, саморуйнування якесь, так, алкоголізм, наркоманію, коли людина підсвідомо себе знищує. І коли починають пропрацьовувати цю ситуацію, то виявляється, що, до прикладу, в родині було дуже багато абортованих дітей в свій час. І ці люди, які зараз страждають на таку недугу і саморуйнуються, вони ніби компенсовують втрату в родинній системі оцих абортованих дітей. Вони ніби так якби відкуп своїм власним життям дають за те, що в свій час їхні предки зробили такий вчинок. Наведу ще один приклад. Звертається жінка до психолога з приводу того, що в неї вже досить в поважному віці син, можна сказати, престарілий, образно кажучи, так, і в нього не складається близько 60 років, а в нього не складається особисте життя. Було 3 шлюби.
І всі три шлюби невдалі. І всі три жінки мали дуже важкий характер. І всі три жінки покарали його матеріально. Всі три жінки принесли йому дуже багато клопоту на роботі, різні неприємні ситуації на роботі влаштовували. Тобто він від цих жінок дуже серйозно постраждав. І коли психолог починає за допомогою родологічного методу або методу по Хелінгеру, розстановками, так дивитися, що ж відбувалося в тій родині, то виявляється, що в свій час його бабуся і мама також мали три шлюби. І що в свій час бабуся і мама, так як повелися з ним його три дружини, його бабуся і мама поводились в свій час так зі своїми також трьома чоловіками. Отакий закон трьох в даній родині виявився, так? І кому прилетіло? Прилетіло внуку, і сину, який, вибачте за сленг, віддувався за гріхи бабусі, за гріхи мами. Так, це виявили розстановки, це родологічним методом можна виявити. Але про що це, як не про закон бумерангу? Тобто Всесвіт, він є дуже справедливий. І, знаєте, є така російська пісня «Ничто на земле не проходит бесследно», це тою мовою оригіналу, так? Наступне випадок також життя, який мені доводилося спостерігати в свій час, дуже бідну родину, в якій була жінка на 9-му місяці вагітності, розвели, грубо кажучи, на гроші сусіди, які звинуватили її в тому, що ніби там загальний стояк десь в туалеті стоїть. І, власне, мала би бути тріщина саме на її поверсі, і тому їй доведеться платити за ремонт не поверхом нижче людям, а і поверхом нижче, і ще на інший поверх нижче. І ця жінка, це була дуже бідна родина, і ця жінка, не знаючи, не бачачи, що, ну, не розуміючи, про що йде мова, бачачи, що в неї все сухо, і прийшла комісія, подивилася, що все сухо, так? І Просто, щоб не травмувати себе і свою майбутню дитину, віддала останні гроші, які вона мала би витратити на свою дитину і на пологи. Проходить рівно 15 років. І що відбувається в цьому будинку? Через 15 років помирає від ковіду на нижньому поверсі зять тієї жінки, яка в свій час взяла кошти в цієї вагітної жінки, забрала останні і забрала несправедливо. І саме в цей час на 9-му місяці вагітності знаходиться її донька, яка дуже довго не могла завагітніти. А поверхом нижче підросла дівчинка, в якої є дуже серйозні проблеми з особистим життям, яка ніяк не може вийти заміж. Це що? Що це, як не закон бумерангу? Тобто я веду до того, що повертається як хороше, так і погане. Наведу свій особистий приклад. Перед великими святами релігійними я стояла в церкві, і до мене підійшла дитина, яка сказала, що вона сирота і їй потрібно на хліб. А в мене тоді було теж дуже скрутне матеріальне становище, і в мене от буквально до зарплати там було декілька днів, і в гаманці залишалося 50 гривень. І я так думаю, їй потрібніше. Витягую ці 50 гривень, думаю, я якось викручусь і даю їй. Що ви думаєте? Буквально на наступний день обставини склались так, що мені вертається борг в сумі 500 гривень, на які я вже забула за нього і не розраховувала, що мені його повернуть. Що це? Що це, як не закон бумерангу? Але в позитивному ключі, так? От, я сподіваюся, що у вас також є якісь цікаві випадки і цікаві бачення цього закону бумерангу. Я буду дуже вам вдячна, якщо ви поділитесь в коментарях, як ви до цього ставитесь, тому що люди ставляться дуже неоднозначно. Одні кажуть, так, прилітає відразу, або за деякий час обов'язково повернеться. Деякі кажуть, що не повертається.
Що люди, які чинять зло, їм за це нічого не буває, і діти, і внуки живуть припіваючи. Ще хочеться навести ще один приклад з життя, також який до психолога звернулися, ну це з моєї особистої практики, звернулася жінка, в якої були дуже сильні проблеми з особистими стосунками, зі стосунками з чоловіками, яка мала дуже багато комплексів, і все це було пов'язано з тим, що вона фактично ніколи не знала свого батька, зростала без батька. І коли ми почали аналізувати, то виявилося, що в свій час дідусь цієї жінки мав офіційну дружину і мав двох доньок маленьких. Але так як він часто їздив у відрядження, в нього завелася дружина, яка була громадянською дружиною. І в цієї дружини народилося двоє хлопчиків. І так як дідусь цієї жінки не міг визначитись, з ким же ж з дружини йому жити, то та, що мала двох хлопчиків, приїхала до офіційної дружини і сказала: от ви дружина офіційна, а я неофіційна, як ми будемо вирішувати питання? У вас дві дівчинки, в мене два хлопчика. І ця мудра жінка, законна дружина того дідуся цієї людини, яка до мене звернулася, вона сказала: я розлучаюся, а ви з ним одружуєтесь. Але прилетіло як? Через покоління в тих двох хлопчиків народжуються дві доньки. Моя клієнтка і її двоюрідна сестра. І що відбувається? Майже з народження їхні батьки розлучаються, і ці дві дівчинки виховуються без батьків. І вони мають ті самі комплекси, вони переживають цілий спектр тих емоцій, які в свій час пережили доньки дідуся, який їх залишив. Так? Тому що дуже часто чоловіки сприймають дітей Через дружин, яку жінку люблю, яку жінку я приймаю ближче до серця, то ті діти мені і миліші. Тому іноді відбувається так, що про своїх дітей забувають, а виховують як рідних чужих дітей. Але прилетіло як? Прилетіло фактично ні в чому не повинним двом дівчаткам, так, які фактично, вибачте за слово, віддувалися за гріхи свого дідуся. І там були серйозні психологічні проблеми, там були серйозні комплекси, які потрібно було пропрацьовувати не один день. Там були страждання серйозні, там був плач майже все життя, там були приниження, там була дуже низька самооцінка. Там через це все в цих дівчаток майже шкереберть йшло життя. От. Тому буду вдячна вам за ваші історії про закон бумерангу, як ви до цього ставитесь. Можливо, ваш досвід, можливо, ваші приклади, ваші історії для когось будуть дуже повчальними або когось навпаки і підтримають. От, нагадую, що з вами була я, Кремса Ірина Миколаївна, ваш психолог. На завершення всім бажаю, як завжди, мирного неба над головою, перемоги наших українських сил на всіх фронтах, здійснення всіх ваших мрій і бажань, усіляких вам успіхів і гараздів. До нових зустрічей на каналі.